Таганрог, Нижній Новгород, Ростов-на-Дону, Москва.
Ну, мені здається, що ці міста аж ніяк не стосуються Африки. Чому ти про них згадав?
Це не повний перелік міст РФ, де про прильоти знають не з чуток. Міста, які ми щедро прикрашаємо бавовною. А у нашому наступному матеріалі експерти розмірковують про українські дрони «Камікадзе» на території ворожої країни та про їхній вплив на хід війни.
По Росії прилітає. І регулярно. Аеродроми, військові об'єкти та навіть столиця країни-агресорки.
Коли плануються такі операції, то роблять собі там декілька таку, знаєте, ранжир, да, там ціль номер один, сама смачна, да, куди.
Про які цілі йдеться і куди ще прилетять безпілотники?
Це перш за все підприємство військово-промислового комплексу.
Ще перед атаками безпілотників російське військове командування повідомило про скасування навчань «Захід-2023». Військові тренування раніше відбувалися щороку на кордонах Білорусі та Росії.
Навчання, здебільшого, це більш такі показові заходи, збирається навіть керівництво, да, такі больші начальники з такими фуражками, якщо там гелікоптер присів на них, і такі лампаси широкі, щоб подивитися. Тобто сенс навчання в тому, щоб показати, що там, що ви можете, а для того, щоб показати, що ви можете, треба задіяти найбільш професійних. З професійними проблемами частково загинули, частково в полоні, частково зникли безвісті, решта задіяна на фронтах.
Техніки теж бракує. Танки, артилерія, авіація і, найголовніше, системи протиповітряної оборони – все на території України. Тож армії окупантів не до навчань. Тут хоча б свою територію захистити, і з цим у загарбників проблема. Ростов-на-Дону, Таганрог, Нижній Новгород і Москва. Це далеко не весь перелік російських міст, куди почали прилітати дрони. Врізаються безпілотники камікадзе у військові об'єкти.
Нещодавно чиїмись дронами було атаковано підприємство «Кремній ЕЛ». Це підприємство, яке виробляє основні, скажімо так, основні мікросхеми з тих, які не закуповуються, які використовуються в ракетах «Іскандер».
В зоні ураження і урядові відомства. Вибухало в Москва-Сіті, діловому районі російської столиці.
Це удари по діловій столиці Москви, якщо Москва-Сіті. Це урядові установи, які там знаходяться, Мінпромрозвитку, Мінекономрозвитку, по ним вдарити.
Незрозуміло, як це все відбувається, але ось так, неприємно, м'яко кажучи.
І ця так звана неприємність стається дедалі частіше. Російське ППО успішно пропускає безпілотники. Росіяни почали прокидатись від вибухів регулярно.
У нас вилетіли всі вікна, все посипалось. Ми, звісно, з дитиною злякались. Ми взагалі не можемо зрозуміти, як вони долітають сюди, в Москва-Сіті, тому що на нас відбуваються всі удари.
Росіяни не розуміють, чому дрони долітають до Москви і чому так звана спецоперація перекинулась на територію країни-агресорки. На ці питання російська влада не відповідає. Атаки дронами пропагандисти називають тероризмом. Але є одне але.
Жодна цивільна людина так і не постраждала. Що б вони там не казали, але навіть вони не кажуть, що хтось загинув. Підприємства вигорають, високотехнологічні станки вигорають.
Аеродроми росіян теж у вогні. Це супутникові фото летовища у Пскові. Атаковані транспортні борти Іл-76. І ця атака не перша. За тиждень до того безпілотники приземлились на аеродромі Сольці і пошкодили кілька стратегічних бомбардувальників.
Щодня є новини про чергову бавовну. І десь там, на території агресора, різні випадки. Іноді вони дуже гучні, іноді менш гучні, але всі вони дають трошки більше відчуття справедливості, бо війна з її наслідками повертається назад, повертається до агресора.
Щоправда, самі росіяни цього поки не усвідомлюють або не хочуть усвідомлювати, попри вибухи у тилових містах.
Масового ефекту це все ще немає, ну, на жаль, для нас. Проте от ті регіони, де знаходяться ці військові підприємства, вони страждають.
У них вибухає, вони до цього звикають, вони це сприймають як циркову виставу, але щось там, щоб на них повпливало, щоб вони почали виходити на вулиці, поки що такого немає взагалі.
Росія має заплатити за свою агресію сповна. Війна повинна закінчитись в країні, яка її розпочала. І хоч повномасштабних зіткнень на території країни-агресорки поки немає, бавовна все ж стала регулярною.